Всім привіт! Сьогодні буду готувати салат, який ви точно приготуєте не один раз. І для початку нам треба відварити курячу грудку в підсоленій воді до готовності. Поки наша курочка собі потихеньку доходить, ми з вами перейдемо до наступного кроку. Треба приготувати шампіньйони. Я вже завчасно їх помила, просушила рушником і треба їх нарізати, але не дрібно, щоб залишились соковитими і ціленькими. Тепер на сковорідку наливаємо трохи олії і викладаємо наші шампіньйони. І обсмажимо їх до легкого такого рум'янцю. І поки наші грибочки обсмажуються, ставимо паралельно, варимо яйця. Так швидше і зручніше. Все, що необхідно нам для салату, вже чекає на нас. А тепер переходимо до його зборки. І спершу подрібнюємо курячу грудку. Сир і яйця готуємо таким самим способом. Нарізаємо все приблизно однаковими шматочками, аби салат виглядав охайно. Тепер додаємо наші грибочки і вже на цьому етапі можна перемішати наш салат. Далі додаю склянку корейської моркви. До речі, моркву я робила сама і рецепт є на моєму каналі. Сіль, перець і зелень додаємо по смаку. Зелень беремо ту, яка вам більше подобається. А тепер головна родзинка цього салату. Саме завдяки заправці він отримує особливий смак. Я використовую ароматну юшку від корейської моркви. Вона додає пікантності, легкої гостринки і самого такого ефекту, за який цей салат всі так люблять. Салат виходить легкий, корисний і смачний. Готуйте разом зі мною і смакуйте із задоволенням.